Без перебільшення скажу, це групове фото на згадку майбутнє нашої незалежної України. Адже сьогоднішнім героям світлин лише по 17-18 років. І хоч вони школярі загальноосвітніх та спеціалізованих шкіл, учні професійно-технічних училищ та студенти, тобто діти, їхні наукові розробки стосуються зовсім не дитячих тем. Це і видобування прісної води з морських глибин, і розробка приладів для вимірювання енергії та швидкості вітру, і вдосконалення комп'ютерних технологій, і дослідження нетрадиційних джерел енергопостачання. Дивишся на їхні досягнення і мимоволі робиш несподіваний висновок. Будь-яка економічна криза може бути присутня лише в головах можновладців. Тобто серед усіх наявних криз актуальна лише одна – криза менталітету, тобто брак мізків. Від цього всі негативні похідні. І протекціонізм, і корупція, і економічна та політична нестабільності.
Мета конкурсу країни спробувати свої сили і змагатися за перемогу серед інших школярів. І ця можливість сьогодні на конкурсі «Intel Еко Україна» були присутні діти з усіх районів, регіонів України. Це дуже тішить нас, і з маленьких міст також. До журі ми залучаємо науковців. Це науковців у вузьких галузях, за якими змагаються діти. І всі відмічали, що справедливість цього конкурсу, відкритість його, бо всі діти відкрито змагаються кожен у своїй категорії, відкритий захист наприкінці цього конкурсу. І ця відкритість, ця атмосфера, яка створюється на конкурсі, робить його дійсно особистим.
Вони швидко по-юнацькому радіють успіхам власним і досягненням друзів. По-дитячому тішаться увагою з боку дорослих, з задоволенням дають інтерв'ю журналістам і поки що не зовсім усвідомлюють ту справжню користь, котру приносять народному господарству своїми науковими розробками.
Нам пощастило, що ми прийняли участь у цьому конкурсі у Києві. І ми дуже раді, що ми приїхали з Криму і зайняли почетне місце у цьому конкурсі. Ми з Феріде, кримські татари, ми раді за свій народ.
Цель нашего проекта – это добыча пресной воды из субмаринных источников без энергетических затрат.
В умовах значної залежності України від енергоносіїв інших країн велику цікавість викликають наукові розробки, пов'язані з вивченням та дослідженням альтернативних джерел енергії, зокрема вітру. Олександр Оленів із Запоріжжя своє дозвілля переважно використовує для дослідження засобів використання та вдосконалення альтернативних джерел енергії.
Мій проект полягає в тому, що мій проект вирішує дуже актуальну на даний момент проблему. В вітроенергетиці існує така проблема, як потрібність у вимірюванні швидкості вітру. Саме через це я винайшов нову конструкцію такого приладу, який дає змогу вимірювати швидкість вітру Точніше, ніж існуючі аналоги, та має майже в два рази меншу вартість.
А от розробками 17-річного школяра з Донеччини зацікавилися вже кілька установ та організацій.
Я опробував досягнення моєї роботи, звернувшись до Донецького інституту штучного інтелекту, до відділу, який займається проблемами розпознавання образів, та деякі матеріали з моєї роботи були включені в електронний підручник. Також я звернувся до підприємства «Класік», яке встановлює охоронні системи в деяких підприємствах інших, і вони також зацікавилися цією проблемою та використали деякі матеріали моєї роботи в якості однієї зі своїх розробок.
Учасників Всеукраїнського тижня науково-освітніх проєктів щиро привітав з участю та перемогою в конкурсах директор Національного еколого-натуралістичного центру Володимир Вербицький. Представники професорсько-викладацького складу провідних вищих навчальних закладів України, батьки і друзі. Шкода, але не довелося вгледіти, зокрема на церемонії нагородження переможців, представників від влади. Очевидно, їм не до дитячих конкурсів. Криза ж в економіці, політиці та й суспільстві. Юрій Горовий, Євген Гришенков, Євген Горовий з Києва спеціально для УТР.